Друзі, всім привіт! Ми на Садах 1. Біля АТБ. Я в шортах. Пофіг. Півдня ждав, поки закінчиться дощ. Ну, дождався. Дивіться, яка погода. Ну, не для велопрогулянки, звісно. Опять вітер. Ну, для покупок в АТБ я 300 років, мабуть, не знімав в АТБ. Плюс є акції, які нас цікавлять. Так. Щось екран не тухне до сих пір. Коронка по 55 гривень. Ну, пиво мене не інтересує. Нас зараз інтересує, наоборот, молочка, ряженочка там. Кефірчик я вже пив. Ось. Ну, щось мадемуазель не хоче. Хоча дуже акція хороша на її напіток. Напій. Ну ладно, вона сама розбереться. Кстати, що з лимонами? Вони дешевше стали. Ні, оці бугаї, як були 99, так і залишилися. Ми, кстати, у нас варіант купили апельсинку. В чай додаєте апельсинку і довольно неплохо. Так. Ну, овочі, фрукти мене не цікавить. Кстати, бачите, дешева яка вже капуста молода. Ми вчора купили капустинку. Так. Сейчас, наверное, пройдемося по тому, що мене цікавить. Сейчас десь мене цікавить хліб. Ось батон. Батон. За червончик. Щось він такий легкий вообще. Ано для цікавості. Давайте, давно я не важив. 200 грам хоч є. Ух ти, вот это прибыль. 210, прикиньте, бонусом. Так, а як же мені рюкзачок отак?
Все, перша покупка є. Давайте глянемо, по чому молода картошка. Вас цікавить же молода картопля, а не картошка. Ось картопля молода. Кстати, 47,95, недавно була вроде 90 з чим-то. Ага, 47,95. Ну, така, вибирати треба. А ось типа, колись писали єгипетська. Ну, вона із-за бугра здорова. По 42. Так. Тепер цікавлять солодощі. Нацик все-таки трохи дешевше, ніж раніше був. Ух ти, дивіться, ось 18,91. Ну я якби синій був. Вроде прикольна ціна. Ну, синій я как бы нет. Це чорний шоколад. Якщо я не помиляюсь. О, наца, давайте. Ох і маленький цей нац, скільки там, 42 грами. Так, вот так, наверное, буде нормально. Буду так на корячки вам вставать. Так, 42 гривни нацик есть. Сейчас мы возьмем барни. Мадемуазель просила. Ага, а вот есть. Зараз возьмем. Ми любимо банан. Пару паків возьму. Все одно акція буде цілу неділю. Можна завжди зайти, там щось купити, що вам захотілося. Це сьогодні грошей піде. 4 вида, да, получается? Не, 3 вида. Шоколад, банан, та ні. І молоко. Ну, коротше, поняли. Зараз будемо, знімемо все, що беремо, що нас цікавить. Ну, плюс-мінус. Щось може буде цікаве для вас, ви побачите. 56. Вон Рошен. 65. Це дорого, дорого. Це просто дивлюсь на шоколадки, щоб ви розуміли. А який я брав Рафаело чи Ферреро? Якесь акційне, тільки не в пластмасі, а в картоні. А, о, оце я брав по акції. Може, мадемуазель угостить уже тупо день сладості по 35 гривень. Ну я не знаю, це в мене по карточці 135, так 142. Раз за півроку можна, ну вже другий раз. Мені так треба. Та в мене цей рюкзак здоровий, в принципі.
Бо вона бабок зажме, не купить. Вона у нас економна дівчина. Так, на роботі в мене печиво ще є. Це таке, надо, а по 25 було, тако, якби апельсинчик. Апельсинчика нема. Апельсинчика. Так, ладно, чухаємо ногу об дорогу. Далі. А ще ж підожди, десь подсказка в мене. Я там на кроваті накарлючив. Там ще щось. Та ні, вроде все. Ну, по солодощам. А, сейчас ми там, хто бачив, этот, як його, кіндери. А де їх подивитися? Ну, не Ну да, кіндери. О, прикиньте. Тільки не ці. Кіндер Пінгвін, вони не в холодильнику. Давайте, поки консерви там вилажують, нам туди не добратися. І хотілося. Ну, а що робити? Вишню брати. Блін, я надіюся, що томат не буде по акції. В газеті в додатку. Думав, може, або лимонний, там гранат, ну вони ж всі нектарини. Нектар. А де вишневий? Сандора вишневий теж по акції, по 45 гривень. Ага, по 51,90. Яка різниця тоді нектар? Що то нектар, що то нектар. Взяти лучше тоді гранатовий нектар, він дешевше, да? Ну, я його, значить, брати, наверное, не буду. Чи взяти? Зараз треба подивитися по молочні эти. Хотілося таким чимсь. Ладно, у нас натуральний компот заморожених вишень. А я буду Сандору нектарин покупати якось нерозумно, да? Щас кіндери гляну, вони десь должны в холодильнику бути. Не то. Це не вони, це кіндер Пінгвін.
Короче, ті, що в этом, у мене в шорці, вони були по 21 гривні. Ну, це було вчора. Можливо, акція вже закінчилася. А можливо, розібрали. Я вже так отвик знімати ці обзори на їжу. Так, кефір я не хочу. Молоко не, 44. Ой, я в шокі, вже молоко 44, вже даже не 38. Может быть, 38 в хуторке, но не знаю. Ладно, возьму собі на сьогодні. Я думав зараз набрати молока, ряжанки. Ряжанка без акції. Нічого, буде менше тягнути. Я потім завтра, можливо, зараз. Завтра ще, можливо, може, сьогодні я ще десь щось буду знімати. Ну, ось 1%, нафіга мені 1%. Коротше, поки що це. Ряжене, кстати, люблю. Ну, нема акції. Привичка брати вже по акції. Кефір я пив такий густий ферму. Ну, може, то й хорошо, що густий, ну, не знаю. А ряженка що, один? Вон маленька ряженка є. Короче, 61 гривня, ряженка здорова. Так, опять давайте глянемо по сирам. Ай, що воно кольнуло мене. Сири. Ну, кстати. Я думаю, вони дешевше не буде. Возьмемо два голландська. Подождіть. Ціна на голландський, там вершковий, ну нічого. Що воно так тут хаотично? Хаотичний рух якийсь. Вершковий дуже м'який, а от голландський прикольний, по 58. Ну, не буду нагрібатися. Щось якісь криві такі пачки. Я акуратненько так оп. Та взяв не лучше. Ну ладно, тут не перебереш. Ну да, ферешка красивий дизайн, да?
Активізувати життєві сили організму та сприяє відсиленню захисних функцій та боротьбу з
Так.
А що це таке? Що це за... Ух ти, який красивий зелений сир. Карпатська легенда. Прикольно, надо може попробувати колись. Що ще я хотів? Щас по сирах трошки тут. Да, з молочкою не ухті. Получається, яготинський і все, да?
Та смакуй.
Ну нічого. А я ще там.
Натуральні прянички без консервантів, без глютамату, без барвників. Готуємо у соусі приправка. Нямка, нямочка.
Може, от эти ще. Польські. Це любитель. Любитель 53.
АТБ найбільша в Україні. Наші акційні пропозиції не відстають від цього звання. Заходьте на сайт або в додаток АТБ, розділ акції. Переглядайте безліч товарів із кращими знижками.
Вода, сир, А, і надо ж на консерви сльотати.
Берегти бюджет.
Сейчас глянемо колбасу і сосиски. Тоже хочу взяти, там, щоб на пару днів було, щось на роботу можливо. Сейчас я вам покажу. Ладно, там якраз не покажу. Там якраз нам заважають. Или ми їм заважатимемо. Так, вісячки мої ці вам не попадають в кадр? Вісячки. Пельмені руть. Так, ну пельмені у мене вроді там є. Хвата. Так, кого цікава наша ряба? Ух ти, що це за рулетики? Тяжело. Так, десь сервіла тут по акції я бачив рекламка. А от. Сервела. Зараз треба подивитися. Це він потягне по бабках не на нормально. До 16.09. До 16.09.
Я в цьому году ні єдиної банки помідорів.
Кстати, він мені подобається. Я колись брав, він хоч. Блін, яке освітлення погане. Щось не пойму, він не порваний. Блін, яке погане освітлення. Тоді, коротше, треба ж подивитися, щоб все чики-піки було.
Ладно. Потом, если що, покажу чек. А може, на касі вас акуратно так опущу. І хотів я купити до пюрешки сосиски, типа там 100 з чим-то зачекнуто, а так 69 чи щось таке. А ось до пюрешки, бачите? До пюрешки. Цікаво, вони смачні. Ну, тут 450 грам аж. Ну, виглядають гарно. Тільки пюрешки нема. Ну, треба щось рішити з пюрешкою. А що ще? Це не хочу. Дитячі. Дитячі по 82. Дитячі. Погано, що нема тигриня. Ага, от іще кое-що можна прикупити ферму. Так, що там мене клацнуло? Надо от эти мені сейчас вершковий крем-сир. Короче, нормально сейчас. Ой, що так багато води? Чи так і повинно бути? Ні, освітлення, конечно, отстой. Так, смотрим, у нас уже така насобиралася компанія. А ну, сейчас я подивлюсь, если сухіших нема. Блін, ну ці покраще, там вообще тонна води. До 21.06. А, ну ще місяць попереду. Ладно, я давно їх хотів попробувати. Так, дивимося, яка вже у нас композиція. Композиція «Мама не горюй», да? І це ще я ряжанку не купив. Я хотів два молока, ну думаю, що це молоко не таке й дешеве. Так. Хамон. Нарезочка сразу ассорти. Ну, мало веса. Не наїсися. Давайте я вам покажу масло. Трохи масло. Тетка так стала, не подойдешь.
Туди телега і голова, в друге місто заднє місто, ви поняли. Яготинське. Ага. По 73 гривні. Ну, це ще нормально. Тільки 62%. Це не нормально. Це зелені, бачите, пачки. Перший раз таке яготинське бачу. Цікаво, воно вже давно. Да, на освітленні економлять. Ферма бутербродна, отстой. Ну, а це сама нормальна ферма, наверное, вот это. Здорові упаковка. Хоча хтось мені писав, ферма отстой. Десь вона не пройшла кваліфікацію. Ну, та й ладно. Нас вона все одно не цікава. Так. Мені кажеться, і так достатньо скупився. Щас ще гляну свою підсказку. Крабів палок ми, в принципі, не їмо. Я не пам'ятаю, коли їх останній раз їв. Вони таке помило. Раніше вони були вкусні, зараз їси як якусь, я не знаю, муку. З муки, походу, роблять. Ну, це вона не захотіла. Ну, якийсь він різних кольорів. Дивіться. Якийсь із них не поганий. Дивіться, цей такий красний, а цей якийсь світлий. По-любому якийсь із них неякісний. Я, звісно ж, не спеціаліст, но чого він різних кольорів? Що там іще є? А, я їла по 63,40 і по 67,90. Ну і по 64 он добирають люди. Люди, як ті кораблі, да? Гребуть, їдять. Так, алкоголя сьогодні обзора нема, бо у нас сьогодні молочний этот. Молочні дні, короче, поняли? Молочні дні. Ну, а чіпсики б я гляну. Ну, до чіпсиків вже і корону тоді надо, да? 55, тоді була по 48 останній раз акція. То було прикольно. Чи по 45 даже. 51 гривня. Ну, це неплохо по карточці. Так, вообще-то 48 би ідеальний варіант, ну це вже в прошлом. Сейчас глянемо подсказку. Блін, де я вже бумажку ті. Ну, дивіться, багато чіпсів по акції. Так, тут черги, там черги. Що це в мене таке? На велосипед не прицепив. Можна пробити такі Ферреро Роше. А ну. По 145, 153. Чи по 153? А ну, для цікавості.
Бо знаєте, іноді акція не совпадає з этим. Блін, де я брав? Це чорта на кулічках. Не тут уже, тут барні. Ау.
Надя, Олежка на обед.
Смотрите. 142, а пробива 153, а по карточці 135. Це стара акція по-любому. От уроди. Поняли? 153. Не може. По-любому должно совпадати оця хоча б ціна з той, що я пробив. Должно бути 142, а воно вибило скільки? 150 з чим-то. Не поміняли цінник. Бо я ж пам'ятаю, на той неділі брав по акції. А це ж уже нова середа, нові акції. Бувають переносить, питань нема. Так підождіть, да, щас піду й барні проб'ю, що це за фігня? Це в мене комари. І що саме цікаво, це вже стає нормою. Не то. Ну тут чітко, бачите, 44. Це що мені? 61. О, 58. Це правильно, 58, якщо я картою заплачу. Просто це в норму у них входить. 24, все нормально. Ну що, кожну позицію пробивати. Так, друзі, давайте я трошки вас припущу. Узнаємо, наскільки я набрався.
633,40.
Карта. Дякую. Так, так, так.
Почули? 633,40. Так це що я виложив ще от это, як його, ну ви поняли. Ферреро Роше. Хорошо, що я вспомнив, що я брав на прошлой неділі. Це я показував вам дизайн, поміняв АТБовські карточки в телефоні. Ну це таке, ні о чому. 633, я в шоці. Ну ладно, друзі, все, всім пока. Дякую, що були зі мною. Все навалив. Давайте я так ще. Побачимося в наступних серіях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Дякую всім, пока-пока.